Біль в шиї та головний біль є доволі поширеною проблемою. Ми дуже мало рухаємося і багато сидимо. Сьогодні ми розберемо, як проблеми з поставою можуть впливати на виникнення болю. Джерелом болю можуть бути м'які тканини, наприклад, м'язи чи фасція, міжхребцеві суглоби та нервова тканина. Зараз Ліля мені допоможе показати, які саме порушення постави виникають у людей з болем в шиї. У пацієнтів з болем в шиї ми можемо спостерігати наступні порушення. Зміщення голови вперед відносно плечових суглобів. Плечові суглоби також зміщуються вперед і всередину, округлюється грудний відділ спини. В такому випадку у нас буде виникати м'язовий дисбаланс. Одні м'язи у нас будуть напружені, а другі будуть слабкі. До слабких м'язів у нас відносяться глибокі згиначі шийного відділу та нижня порція трапецеподібного м'язу, ромбоподібний м'яз і передній зубчастий м'яз. До м'язів, які знаходяться в напруженні, відносяться малий та великий грудні м'язи. З іншої сторони, напружені верхня порція трапецеподібного м'язу та м'яз, піднімаючи лопатку. В такому випадку страждають і міжхребцеві суглоби. Якщо таким пацієнтам зробити рентген, то в них спостерігається випрямлення шийного лордозу. Нижній відділ шиї знаходиться в згинанні, а верхня частина знаходиться в розгинанні. Нижній відділ стає малорухомим, верхній, навпаки, рухається більше. В результаті цього перенапружуються потиличні м'язи та перенавантажуються верхні міжхребцеві суглоби. Ці проблеми разом з м'язовим дисбалансом можуть призводити до виникнення болю в шиї та головного болю. Для прикладу, головний біль, який пов'язаний з проблемами з шийним відділом, найчастіше пов'язаний з першими двома міжхребцевими суглобами. Другою причиною головного болю можуть бути перенапружені потиличні м'язи. В результаті напруження м'язів, порушення амплітуди руху в міжхребцевих суглобах, ситуація може погіршуватись, і якщо не звертати на це увагу і не займатися цією проблемою, то це може призводити до хронічного болю, і лікування тоді буде тривати набагато довше. Якщо ви ведете малорухомий спосіб життя та багато сидите, ми рекомендуємо як найчастіше змінювати положення, більше рухатися, і додатково ми підготували певний комплекс вправ, який ви можете виконувати в вільний час, і він вам допоможе справитися з вашою проблемою. Але якщо біль турбує вас вже давно, ми рекомендуємо звернутися за консультацією до наших фізичних терапевтів, які зможуть провести діагностику, оцінити ваш стан і підібрати індивідуальну програму фізичної терапії.